П'ять автівок для Збройних сил України. Мережа АЗС «Олас» вже не вперше долучається до допомоги українському війську. Ще у квітні за потребою бійців, що нині захищають наші кордони на передовій, компанія за власний кошт придбала автомобілі. Усе для того, аби наші захисники могли швидко та якісно виконувати бойові завдання і тим самим наближати нашу перемогу. Згодом цих 5 автівок відправили на техогляд та покраску. Тепер вони повністю готові до бойового хрещення.
Всі автомобілі були придбані за кордоном, вони пройшли повний технічний ремонт. Була заміна всіх зношених деталей для того, щоб вони довше і якісніше прослужили нашим військовим, тому що умови, в яких вони знаходяться, вони непрості, доріг там фактично немає. Ми розуміємо, що це мають бути хороші, надійні автомобілі. Відповідно, ми підібрали дані авто і провели всі необхідні заміни деталей, щоб виникало чим менше проблем для наших захисників.
На полі бою автомобілі, на жаль, живуть недовго, а тому потреба у засобах пересування для наших військовослужбовців є завжди. Ще минулого тижня після ремонтних робіт мережа АЗС передала одну із 5 автівок для бійців десантно-штурмових військ ЗСУ.
Сьогодні отримав цього коня. Супер кінь, гарний стан, дуже сподіваюся, він буде служити нам вірою і правдою. І за це я дуже вдячний хлопцям, моїм товаришам, сім'ї Саранчуків, мережі заправочної станції «Олас». Дуже вам дякую. Повний бак, машина після капремонту, хлопцям огонь. Буду виконувати свої бойові задачі.
Аби українські військові могли і надалі виконувати свої бойові завдання, чи не найважливішою для них є підтримка з тилу. Відтак, окрім придбаних автомобілів на АЗС «Олас», що на вулиці Соборній, 370, стартувала акція «Енергія для ЗСУ». Усе зібране в рамках такої ініціативи довантажать у автівки та згодом відправлять у різні підрозділи на передову.
Енергія для ЗСУ ми її назвали, так як в першу чергу наші військові потребують енергетичної їжі, напоїв, батарейок для їхніх приладів, так як ми розуміємо, що акумулятори заряджати там немає де. Кожен може долучитися, принести на Соборну відповідний бокс, скласти ті товари, які він вважає за потрібним для наших військових. Головний перелік знаходиться в нас на АЗС нашій, на плакатах, тобто можна ознайомитися.
4 автомобілі та усе зібране під час акції «Енергія для ЗСУ» мережа планує передати бійцям орієнтовно до кінця цього тижня. Тож поки усі охочі долучитись до допомоги, можуть зробити це на АЗС «Олас» за адресою Соборна, 370.